Давайте відкриємо наші Біблії, відкриємо Ефесянам перший розділ. Ні, Ефесянам, перше Ефесянам, я вибачаюся, перше Фесалонікійців 5:18. І прочитаємо цікаве місце. Прочитаємо: «У всьому віддавайте подяку, бо це є воля Божа в Христі Ісусі відносно вас».
Амінь.
Амінь. Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, проповідь, благослови мою слово говорити і говорити те, що ти хочеш, щоб вони почули. Прошу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Ви знаєте, за все віддавайте Богу дяку. Хто знає, що це таке? Я спеціально таку штуку привіз. У нас її не було ніколи. Це, хто знає, що це таке?
Часть от ракеты.
Кусок железа.
Валера правий. Це частина ракети із Сонячного. Хтось був в Сонячному? Хоч раз.
Не, ну, конечно, были.
Це Донецька, да?
Да. Сонячне?
Ні, так
Це ось, як Зарічани, впритик біля Житомира.
А, з нашого, да, сонячного.
Сонячного. Це я з Сонячного привіз вчора, був в Сонячному був. Там впало декілька ракет. Ви знали про це, так? Да?
Ні.
Там прилетіло ракет. Прилетіло 12 шахедів і прилетіло більше 4 ракет.
Це за період війни, да?
Ні, це тільки ось місяць.
Ось пару тижнів назад.
Це пару тижнів назад.
Не, пару месяцев. Это летом было.
Нет.
Это летом было.
Ні, пару тижнів.
Да, друзі, це було рівно 4 тижні назад.
Да.
Кажу вам інформацію точно. Це було, прилетіло 4 ракети. 4 ракети прилетіло. Це було 10-го, якщо не помиляюся, вересня. Вам кажу вам конкретно, 10 чи 11 вересня. Це прилетіло туди 4 ракети. 4 ракети і 12 шахедів туди прилетіло.
Це так воно розірвалося.
Да, розірвалося, тому що я там вже не раз був. І це ось прилетіло.
Там ничего нет взрывного, да?
Ні, це вже залишки ракети. Да. Можна відкрутити болтика.
Мало ли.
Да. Дивіться, і приходиться, що люди мають навіть дякувати за таке. Навіть таке. Одна ракета зацепилася за дерево, і взірвалася в повітрі. Зацепило весь всю вулицю. Будинка одного немає, другого немає. Потім кришу підняло одних, воно лягла криша, скло скрізь. Я був в кімнаті одній, а там таке скло, куски скла тако, ту-ду-ду-ду, в стіні держав. В стіні прям в стіні застряв. А там дитина спала.
Ай-яй-яй.
Одна жінка, коротше, хотіла вийти на вулицю, двері застряли. Каже, добре, що не вийшла, мене б вбили би. Одна жінка теж хотіла вийти з чоловіком. Дом знесло, а дві стіни тако домиком стало, дві стіни стало. Домиком стало. І вони там живі осталися. Постраждало більше 150 будинків.
Ось, постраждало, і я здивований, що багато людей, які там були, залишилися живими. Багато хто був там, і вони залишилися живими. Вони розказують різні свідоцтва. Тут пророзрізало, тут в око скло застало, живими поставалися. І знаєте, і це рядом біля нас. Сонячне це рядом впритик біля Житомира. Це навіть немає, там немає розрива немає. Ти їдеш сразу, Сонячне йде, сразу же. Я собі подумав, а якщо це прилетіло б нам в двір? Що б було би?
В небесах был бы.
Я був би на небесах, амінь.
Я б тебя похоронил бы.
Но, а якщо мої би, а як моя сім'я, а як мої родичі?
Всех бы похоронили.
І знаєте, і тоді ти розумієш, що треба, є за що Богу дякувати. Тому ти у всьому віддавайте подяку Богові. У всьому. У всьому. Навіть коли в вашому житті немає в крані води. Ми були в Херсонській, Миколаївській області, в деяких селах не було по 1,5 року світла. 1,5 року без світла люди жили. Повністю немає ні води, нічого. Бо затопили, воду спортили, світло обрізали. Все, як жити? Я питаю, скільки ви жили, скільки у вас було, не було світла? Ну, 9 місяців окупації ми були, не було нічого. Потім ще нам півроку робили це все. Через півроку у нас з'явилося світло і все остальне. Жінка каже, ось така каже, в мене ось є дом в Сонячному, каже, в мене ось дом є, прилетіла ракета, для того, щоб мене ж провода згоріли, газу ж немає, труба тільки стерчить, все воно. Каже, мені тепер треба, оце треба газ робити, треба 300 тисяч заплатити. Каже, світло, щоб провести тепер нове, 100 тисяч треба заплатити. Я ж постраждала через ракету, я ж не сама взірвала тут все. Люди повністю все безвихідь, повна безвихідь. Ти приїжджаєш і розумієш, що люди все одно дякують Богові.
Чого вона сама должна платити?
Ну, тому що так. Тому що в нас все приватне. Вони не можуть безплатно робити благодійність. Коли ця штука прилетіла, я людям, знаєте, що казав? Ця штука, коли вам прилетіла, взірвалася у вас. Слава Богу, що ви живі осталися. Оце все матеріальне, з яке ви зараз переживаєте, бо вам треба десь жити, бо нема де жити, хата розвалена. Кажу, слава Богу, що ви живі осталися.
Да.
Слава Богу, що ви живі осталися. Тому що ти тоді розумієш, наскільки твоє життя цінніше. Я казав, це чудо сонячне, що всі осталися живі. Прилетіло в одне місце ракета, друге місце, третє, четверте. Це ракети. Ще 12 шахедів прилетіло.
Це просто жах. Ми були в Благодатному селі, ми були в Калинівці, там багатьох, більше 11 сіл ми відвідали. Ми відвідали більше 11 сіл. І цікаво, що там люди дякували елементарно за те, що ми маємо сьогодні. Хліб, воду. Ось у нас є хліб, я спеціально взяв. Спечений хліб звідти, це мені спекли. Спеціально для нас.
А, це батони.
Да, такі спекли. Дякують Богові за те, що Бог дає хліб. У них магазинів немає, оказується. Магазину немає. Щоб хліб купити, буханку хліба, треба їхати далеко, треба мати транспорт. Дрони літають, всякі проблеми. І люди дякують Богу. Я думаю, нічого собі. Оцей виноград, що у нас висить, це вони теж нам дали. Це теж дали, і я дуже, дуже дякую Богові. Жінка <laughs> дала ось кабачок оцей, ну це кабачок, цей гарбуз, другий, третій. Ну, кажу, гарбуз дають, коли відмовляють, коли ти одружишся. А нам дали на щастя, ну, вдячності. Дали два гарбузика, щоб ми могли прикрасити. І це благословіння. Це дійсно є благословінням, те, що за воду подякувати, за хліб подякувати, подякувати за м'ясо, подякувати за суп, подякувати за маму, за папу, за братів, сестер, за пастора, за місіонерів, за церкву, подякувати за все, що у нас є. І навіть якщо вас навіть в церкві є люди, які вам не зовсім подобаються, ви їх погано знаєте, і ви не можете сказати, як я можу за це дякувати. Треба дякувати також за цих людей. Тому що навіть погане робить нас кращими. Ви знали все, що погане робить нас кращими? Ви знали це? Якщо у вас проблема, ви починаєте, проблема, це ж погано, правда? Ви починаєте її вирішувати. Ви стаєте кращими. А якщо нема проблеми, тоді ми розслабляємося, жирком запливаємо, і ми вже ліниві стаємо. А коли у нас є проблема, нас це стимулює. Одна проблема, друга проблема, третя проблема. Це нас стимулює. І треба Богові за це дякувати також. За проблеми, за хороше і погане, як сказали брати і сестри. У всьому віддавайте подяку Богові, бо це є воля Божа во Христі Ісусі відносно вас. За все дякуйте. Дякуйте Богові. Бо хтось сказав, могло б бути гірше, могло б бути не так добре.
Могло бути не те, що ми думаємо. Якщо ви забуваєте дякувати Богові за ранок, за день, за дощ, за природу, за те, що ви живете в Житомирі, в Києві, чи в Вінниці, чи в Полтаві, чи в Сумах, чи ви живете в Херсоні, чи в Харкові, ви маєте подякувати. Подякувати Богу, те, що ви сьогодні живете не в окупації, що ви сьогодні вільні, ви вільні в Христі, що ви спасені. Дякувати Богу за спасіння, за Ісуса Христа. Дякувати Богу за все, що у вас є. У вас є штани, у вас є блузка, у вас є рубашка, у вас є заколка, у вас є батько, мама, у вас є син, є дочка. У вас це все є. Подякуйте Богу за це. Підійдіть і подякуйте. Бог, дякую тобі за це. Представте на секунду, сьогодні ваших батьків немає, а вам 15 років, вам 17 років, вам 13 років, вам 14 років, вам 5 років. Я знаю одну сім'ю місіонерів, знаєте, в нього були діти такого віку, як мої зараз. І в нього померла дружина від рака. Дітям було дуже важко без мами. Ми приймаємо кожен день нормально, що у нас є світло. Ми нормально сприймаємо, що у нас є вода, що у нас є папа, мама, що вони куплять, зварять все, що вони все, що необхідне, зроблять, що у нас є холодильник. Ми сприймаємо, що все чудово у нас. Но представте на секунду, що у вас це все зникне. Ваш телефон зараз зникне, у вас немає телефону, вас заберуть телефона. Візьмуть цвяха і приб'ють до дерева, скажуть, все, нема телефону в тебе. А ти тільки хоч там повозмущайся або щось скажи хоч. Тобі пулю. Пум і все. Так робили росіяни. І ми дякуємо Богу за це, що у нас є телефон, що у нас є сьогодні рано тепле ліжко, у нас криша не капає. Я зайшов в будинок один, зайшов в сонячному, а там криша капає, вчора дощ ішов. Це я вчора там був. Капає з криші. Бо криша знищена ракетою. Я ще раз напоминаю, ми приїжджали в таке село Благодатне та багатьох різних селах приїжджали людей, будинки знищені. Люди, бібліотека, в них бібліотека, немає опалення. Людина, бібліотекар, яка там бібліотекою працює, получає 1000 гривень в місяць. В них там нема дров, нема, щоб топити. Вони кажуть, поможіть, будь ласка, у нас є велика потреба. Ми збираємося, тут буває з людьми, буває, бо це місце, де можемо тільки зібратися. Там книги почитати, або ще щось, бо немає, буває світла немає, або ще щось немає, а немає дров. Нема чим отаплювати приміщення. Усьому віддавайте Богу подяку. Гляньте на свої черевики. У вас є черевики? Подякуйте Богу за це, що у вас є черевики. Подякуйте, що у вас є дві руки, дві ноги. І навіть якщо у вас їх немає, подякуйте Богові.
Подякуйте Богу, що все, що у вас є, це завдяки Богові. Тому що завтра це все може зникнути. Подякуйте Богові за те, що навіть ви ніколи б не подякували. Візьміть список і ручку і напишіть, за що ви хочете ще Богові подякувати. Візьміть сьогодні список і ручку і напишіть. Бог мені дав те, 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 те. І за все це подякуйте Богові. За все це подякуйте Богові. Ви представляєте, люди в полоні не мали солі. Вони дякували Богові за яблуко. Він каже, перше, що я з'їв, це яблуко. І друге, не було солі. За сіль Богу люди дякували. Така проста річ, сіль. Дякували. Дякуйте Богові. Дякуйте Богові також за того брата чи сестру, які у вас є во Христі, в церкві. За цих людей, які приходять в цю церкву. Неважливо, по якій причині. Важливо, що вони сюди приходять, це дякую. Що вони можуть слухати Слово Боже. Вони слухають Слово Боже. Дякуйте Богові за це. Дякуйте Богу, що це приміщення, яке ще стоїть, сюди нічого не прилетіло. Бо тільки за це можна подякувати Богові. Згадайте, за що ви ще Богу не подякували, що Бог вам дав в цьому житті і ви не подякували. Запишіть це і скажіть Богу сьогодні ввечері: Бог, дякую тобі за це. Візьміть на увазі, за все дякуйте Богові. За все дякувати Богові. Якщо ви за що ще не дякували, почніть дякувати. За бабушку, за прабабушку. Дякуйте за все. З нами був один дідушка, їздив благовістити також. І знаєте, що в нього 14 внуків? І всі такі, нічого собі, 14 внуків, це дідушка, і за нами благовістити. Ось так. В вашому житті так може бути. Може, у вас немає внуків, може, у вас немає дітей багато. Може, у когось є, порадійте за це, подякуйте Богу за це. Може, в когось є вони. Може, в когось є машина, подякуйте за це. Може, в когось є гроші, може, хтось заробив більше грошей. Подякуйте Богу, що брат, сестра став успішніший. Може, у когось з'явився телефон новий, подякуйте також Богу за це. Що в церкві брати, сестри не бомжи, а можуть бути успішними, мають достаток чогось. Дякуйте Богові за все. Пам'ятайте, якщо ви за щось не дякуєте, то рано чи пізно так не буде. Цього може не стати у вас.
Дякуйте Богу навіть за таке, за похорон, що ви можете бути на похороні, бо деяких не ховають. Бо немає можливості, собаки їдять їх. Тому що є добре, що є можливість поховати того чи когось іншого. Тому що це також важлива річ. Дякуйте за проблеми, дякуйте за головну біль, дякуйте за те, що у вас є та чи інша проблема. Дякуйте за своїх дітей. Ви знаєте, також за це дякуйте, що вони ще маленькі, ще не виросли швидко. Дякую, що ваші діти, дякуйте Богу, що діти вас дратують. Дякуйте, що у вас щось ламається. Дякуйте, що ви комусь цікаві, що хтось вам дзвонить, що хтось вас турбує. Навіть за це треба подякувати Богові. Дякуйте, що вас сусід затопив, а не змив. Також можна так сказати, подякувати. Тому що, ви знаєте, я собі подумав, тобі капає водичка. А я бачу, як в одному, не то, що капає водичка, у нього вікна всі вибило. У нього там не капало, там текло все вже відтоді. Я дякую Богу, що мені капає. Ну я не дякуйте так, як фарисеї дякують часто. Ой, добре, що я не такий, як той. Ні, так не дякуйте. Дякуйте Богу, що Бог вас працює з вами і працює і міняє вас. Якщо ви ще в своєму житті за щось не дякували Богу, почніть дякувати сьогоднішнього дня. І не забувайте подякувати за їжу, за те, що Бог вам дає. Тому що все, що ви маєте, опять нагадаюся, воно може зникнути. Дякуйте Богові за музику, за спів, за що ви можете співати, читати Біблію. Дякуйте Богові за Слово Боже, яке Бог вам дав, яке ви можете мати в руках, яке можете читати, яке ви можете відкривати. Дякуйте Богу за очі, за слух. Бо я був в військовому шпиталі в Сумах, Полтавах і в Ровному я був в військовому шпиталі. Підходить до мене один хлопець і каже: «Доброго дня!» І сміється. А він каже: «Я після контузії не бачу нічого. І слабо чую». Він розказав своє життя, що він саме з Львовської області, що він хоче шматочок сала з'їсти, і що він займався коптільнею. А зараз він тут ранений, лежить. Дуже багато військових. Ми могли відвідати близько 360 військових могли відвідати. Більше тисячі людей відвідати. Могли б роздати різні трактати, роздати різне Слово Боже, різне Євангеліє роздати, роздати новий заповіт. Людям, нас було їх дуже мало, але ми могли роздавати. І люди могли брали. Знаєте, в мене осталося 10 штук. Люди кажуть: «Дай мені, дай мені, дай мені». Кажу: «Мені треба ще в слідуще село, в мене ще 5 штучок осталося». Мене люди просили це Слово Боже. Ви це маєте безлімітно. Цініть це.
Тяніться. Ми були за 800, за 1000 кілометрів, були 5-10, десь 15 кілометрів від лінії розмежування. Тобто там вже бойові дії йдуть. Було чути, як стріляють, як взриви йдуть. Це дуже добре чути. Бу! Бу! Вертольоти літають, істребителі літають. Все серйозно. А ми стоїмо, проповідуємо про Ісуса Христа. Ми говоримо про те, що саме найважливіше. Я кажу, ви сьогодні, якщо умрете, де ви сьогодні будете після смерті? Люди не знали. І ми могли це їм говорити. Ми могли нести надію, ми могли давати їм хлібчик, ми могли давати слово їм Боже. О, хтось каже, то вони тільки ради хліба зібралися. Ні, не тільки ради хліба. Бо не всім хватило було такі навіть моменти. І люди прийшли, і ми говорили, що може всім не хватити. Ні, ми прийшли послухати Слово Боже. Ми хочемо послухати Слово Боже. Хочемо послухати, що нам хочете сказати. Бо ми тут сидимо як в ямі. Тут війна кругом. І в кінці люди подякували нам, що ми приїхали. І ми дуже вдячні, що ви за нас молилися, що ми могли їхати, що Бог благословив, ми могли їздити різні села відвідати. Бог не дав ні одної каплі, каплі води. Ми дякували Богу, що сонце було. Ми їхали полями, дороги всі розбиті, ми полями їдемо поля. Чорнозем, поле, дим стоїть, ми їдемо. Їдемо, коротше. Тому що дороги немає, все розбили росіяни, нічого немає. Людей обікрали, все, мікроволновки, все спалили, все, що можна було забрати, не забрали, що не можна, вони все знищили просто. І різні села, ми могли ці 11 сел відвідати, 11, ну більше 11 сел могли відвідати, і могли в кожному селі по дві, по одній проповіді сказати, мінімум. Могли з кожним познайомитися, кожному подарити Євангелія, подарити новий заповіт, подарити газетку, подарити різні трактати чіковські подарити, щоб люди мали різний спектр літератури різної. Навіть подарили кожному, навіть в деяких селах подарили слід крові подарили. Ми дарили різні книги, літературу різні, календарики могли подарити їм різні. І Бог благословив. Благословив, що люди могли слухатися. Ніяких приколів не було, ніяких проблем не було, що хтось не хотів слухати, хтось спішить, хтось комусь. Всі стояли і слухали по дві, по годині, по 3 години навіть стояли, слухали на вулиці прямо. На кожному зібранні було від 10 до, вибачте, до 60 дітей. Це в кожне село приїжджаєш, там діти є. Ми могли подарити дитячі Біблії подарити, добро і зло їм подарити. Вони з радістю брали, розфарбовки подарувати їм християнські. Бог давав таку можливість. Бог благословив. Могли заправитися, могли поїхати, наняти дві машини легкові, «Жигулі», прицепчики, туди скласти всі речі наші і їздити по цим полям. Вообще просто, були просто загружені. Оце зранку виїхали в понеділок і до суботи, до вечора працювали допізна. Там тривоги кожні 5 секунд. Тривога, вів, кругом тривога, кругом прильоти якісь, взриви якісь. І Бог, слава Богу, беріг. Беріг нашу команду і дав можливість там говорити про Ісуса Христа. Дав можливість нормально зібратися.
І це благословення для нас. І навіть ніякі шахеди і ракети не можуть спинити. Якщо Бог з нами, хто проти нас? Якщо ти робиш справу, завжди хтось буде мішати, комусь буде не подобатися щось. Ну Бог благословить, якщо ти робиш Божу справу. І це було для нас благословення. Я хочу Богу за це також подякувати сьогодні, що Бог благословив. І хочу, щоб ви також дякували Богу за все, що у вас є в житті. І не забували це. Хай вас Бог благословить, щоб ви були вдячні за все, що Бог дає. Амінь.